Європейський Союз готує нові зміни для всіх українців на території Європи, і хочу вам сказати, що кожна країна, котра підпорядковується Європейській комісії, буде змушена виконати ці вимоги. Ці вимоги стосуються тимчасового захисту, який завершиться вже в дві тисячі двадцять сьомому році, і ми сьогодні детально про це поговоримо, і я вам назву ключові моменти, що ж зміниться для громадян України, котрі мають тимчасовий захист і планують ще на ньому перебувати. З вами Сергій Пех, прошу вас тиснути вподобайку цьому відео, також поділитися ним з друзями і, звісно ж, ну, що тут ще? Поширювати, поширювати цю інформацію, адже вона важлива для всіх громадян України, які знаходяться в Європейському Союзі або ж планують сюди переїхати. Також хочу зазначити, що в мене народився син, і я задавав опитування на Інстаграмі, на Фейсбуці, на Ютубі, як ви думаєте, яке ж ім'я у нього буде? Так от, що у вас запитаю, як ви думаєте, яке ж ми ім'я дамо? А наступному, в наступному ролику я вам дам відповідь. Воно дуже рідкісне і починається на літеру Б. Тому давайте подивимося, хто з вас вміє шукати інтелектуально імена. Отож, друзі, офіцери Стражі Гранічної затримали п'ятдесятирічного громадянина України на літаку, який прямував до Барселони. Хочу вам сказати, що ви можете вже підозрювати, через що це все сталося. Це сталося через те, що наш громадянин України п'ятдесятирічний почав дебоширити на, на борту літака. Ну і, звісно ж, він отримав штраф у розмірі п'ятсот злотих. Ну, як ви розумієте, що він ще може дуже довго, дуже довго не мати змоги літати літаками. Адже в таких ситуаціях ви розумієте, що відбувається. І силою його витягували з літака. Тому, дорогі українці, я хочу вам сказати, що не тільки поляки ображають українців, а й українці себе поводять іноді не дуже добре. І причиною цього всього є стан алкогольного сп'яніння. Я вже не вживаю дуже довго алкоголь, цифру я вам говорити не буду, тому що вона вам так не потрібна, але повірте мені, я себе відчуваю як ангел. Просто відчуваю себе як на небесах. Тому і вам рекомендую. А щодо всього іншого, то давайте я вам ще одну тему розкажу, і ви будете дуже здивовані. Тому що нещодавно інтерв'ю, в інтерв'ю директор ЗУСу польського, так, закладу убезпечень сполучних, дав відповідь, скільки ж українців знаходиться на території Польщі. Я вам покажу відео, а далі прокоментую.
Zarejestrowanych w zusie. Koło poniżej ośmiuset tysięcy to są o, Ukraińcy. Bo o, oprócz tego to jest y, też duża populacja Białorusinów, których też przyjęliśmy po dwudziestym roku, gdzie były duże represje. Taki też był projekt importu Pewnych profesjonalistów w tym zakresie, ale mamy też już dwadzieścia parę tysięcy Hindusów i Kolumbijczyków e, też. To widać, że to trochę też jest tak w tym systemie składkowym.
W tym systemie składkowym.
To są zarejestrowani obywatele. O ile dobrze pamiętam, to sami Ukraińcy płacą około osiemnastu miliardów złotych składek, ale to są głównie młodzi, bo oni są naszymi...
Czyli jakby w tej chwili to jest takie saldo dodatnie dla polskiego systemu.
Tak, tak. Znaczy, bo oni płacą te składki, ale są jeszcze pokoleniem takim ubezpieczonych, a nie emerytów, więc oni będą korzystali z tego proporcjonalnie do zapłaconych składek.
Młodszy.
Tutaj wszystko jest bardzo fair i sprawiedliwe.
I wtedy, kiedy będą
Отож, друзі, якщо ми візьмемо до уваги те, що вісімнадцять мільярдів розділити на вісімсот тисяч українців, це в нас виходить двадцять дві з половиною тисячі злотих на рік сплачує кожен українець, який перебуває на території Польщі. І хочу вам сказати, що ці кошти, які сплачуєте ви в місяць, це виходить тисяча вісімсот сімдесят п'ять злотих, я це все порахував, собі записав, це з кожного працівника, який працює офіційно. Ці кошти йдуть до пенсійного фонду, не на дороги, не на навчання, не на будь-що, що дасть вам змогу краще функціонувати в Польщі, а це все йде на тих пенсіонерів, які вже сьогодні отримують пенсію. А українцям, щоб отримати польську пенсію, треба тут відпрацювати, досягти а, пенсійного віку, який, знову ж таки, для кожної категорії він є різним. Ну і, звісно ж, якщо вашого стажу вистачить та тих умов, які будуть конкретно під ваш вік, то тоді ви будете отримувати польську пенсію. На сьогоднішній день кожна ваша заплата в ЗУС, виплата в ЗУС, яку ви сплачуєте з вашої заробітної плати, вона йде на виплати полякам. Тому якщо ви зустрінете будь-якого ксенофоба з Конфедерації чи з будь-якої іншої партії, яка буде вам говорити, що ви вбивали наших родичів, а ви скажіть: окей, але ми утримуємо ваших батьків, дідусів, бабусь, сплачуючи при чо-, при, при цьому їхні пенсії. І про це заявив сам директор ЗУСу. Ніхто цього не придумав. І цьому був кусочок відео приклад. І щоб ви розуміли, я от хочу зачитати, що більшість цих людей не отримає, українців, грошей, поки не доживе до пенсійного віку і ще й треба офіційно залишатися в Польщі. Фактично, ми фінансуємо польські пенсії. вісімнадцять мільярдів щороку. Це тільки самі українці. Це сказав директор ЗУСу. Він був при попередньому уряді, коли дві тисячі дев'ятий, по-моєму, дві тисячі п'ятнадцятий, так, це так само ПО тоді були а, при владі, і зараз він вже другий раз від дві тисячі двадцять другого року. Тоді виникає питання, чи чесно це? Чи це є справедливо, що українці нічого не отримають? І в медіа ми бачимо тільки одне. Дай, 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 бери, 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 бери. вісімсот плюс, вісімсот плюс. Слухайте, ради Бога, ми це все заробляємо власними мозолями. Тому мені здається, що пора час давати аргументами. І коли хтось у вас запитує щось, то ви аргументовано, ви повертаєте постійно людину, щоб вона відповідала за свої слова. Тому що люди переказують чиїсь історії. А ви скажіть, от добре, в мене є своя історія, є чіткі цифри, вісімнадцять мільярдів.
Це виходить двадцять дві з половиною тисячі злотих в рік я плачу податку і тисячу вісімсот двадцять, тисячу вісімсот сімдесят п'ять злотих кожного місяця. Окей, а чого я з цього нічого не отримаю? І ці люди не розуміють. В Польщі немає народжуваності. І якби не мігранти, то хто б взагалі сплачував, сплачував ці податки? Молоді поляки виїжджають, на жаль, за кордон, бо вони теж не витримують цієї всієї ситуації, яка є сьогодні в Польщі. Низька заробітна плата для самих же ж поляків в співвідношенні до купівлі нерухомості чи землі. Тут просто нереально вижити. І ціна на овочі, фрукти в магазинах, я вам скажу, теж не дешева. І бідні люди, яких ви не дуже часто зустрічаєте, якщо не ходите на ринки, вони існують в Польщі. Просто вам треба піти не в супермаркети, гіпермаркети типу Бідронка, Лідл і так далі, там ви їх не побачите. А ви побачите їх, знаєте де? На ринках. Тому що вони приходять, одне яблуко купують, і воно ж, вони ж торгуються і так далі. Я думаю, що вам розказувати не потрібно. В Україні така сама ситуація була, ну і поки що буде. Ну а тепер, друзі, я хочу перейти до найголовнішого. Проте хочу всім вам сьогодні нагадати, що в Кракові пройде сімнадцятого серпня фестиваль борщу. Хоч я сьогодні не в футболці фестивалю борщу, Gremi Борщ Fest, проте хочу зазначити, що тоді буде довгий уікенд і багато людей поїдуть на відпочинок. Ну але ви, коли будете повертатися, я вас запрошую на Tauron Arena Garden, це під самою Tauron Ареною, такий прекрасний парк, хто з Кракова той був, той знає. І буде крутий е, гурт із Франківська, напевно, м- пацики з Франика, хто їх знає? Ой, Марічко, так це вони будуть. Тому я вас сердечно запрошую і повірте, що буде дуже круто. Ми зберемо максимальну кількість українців для того, щоб показати, що ми пам'ятаємо, що відбувається в Україні. І я не буду далі продовжувати. Всі деталі в коментарях. Тому, якщо вам не байдужа доля України, то ви доєднаєтеся до нашого фестивалю, де ви не тільки отримаєте задонать нам, а ви отримаєте також смачний борщ з м'ясом український, гучні пісні українською мовою, і ніхто нас не буде ксенофобом. Все буде чітко. Тому я вас запрошую і люблю вас. Я дякую всім тим, хто поздоровив мене і мою дружину, нашу донечку з народженням маленького братика, нашого синочка. Тепер у нас повний комплект, тому ми рухаємося в сторону того, щоб змінювати світ. Е, і щодо змін. Європейський Союз готує зміни. Про це я вам вже говорив. І основні напрямки плану Єврокомісії. І будемо завершувати вже на цьому. Нові статуси проживання. Це заохочення подаватися на інші дозволи, тобто робота, навчання, сім'я. Включно з Blue Card і Single Permit. Добровільне повернення, ознайомчі поїздки, підтримка переїзду, винятки для вразливих, можливість залишитися до кінця навчального року. Третє. Інформаційна підтримка, консультації, інформаційні кампанії, підтримка через Unity Hubs. Пам'ятаєте Unity Hubs? Це знову ж таки Міністерством єдності за, за, закладені Міністерством єдності міграційні центри для українців, щоб вони там об'єднувалися. Я щось не чув, щоб таке щось відбувалося.
Все питання, напевно, йде, я не буду вам говорити про що, але ви, напевно, додасте в коментарях, правда? Координація з Україною, обмін даними, оновленням статусів через платформу солідарності. Знову гроші вкинуть в платформу солідар... солідарності. Все йде до чого, друзі, так як в банках. От ви знімали в Польщі великі суми коштів, наприклад, сто-двісті тисяч в день. Це не просто зробити, тому що в банку треба замовляти такі суми заздалегідь, і ще ти маєш повідомити, для чого тобі стільки готівки. Якщо ти не відповісиш, то тобі можуть показати, що це називається у нас? А ну скажіть, будь ласка, це не вам, якщо щось, це тим, хто в банку сидить, а ми приходимо до них і просимо, дайте наші гроші. Give my money, please. Е- і до чого я вів? Що це не скасування, це плановий перехід з вибором, підтримкою та передбачуваністю, як то кажуть наші колеги в, Єв... в Європичу. Такий чат є, да? А всіх інших я запрошую в телеграм-канал, тому що там ми збираємо з командою найактуальніші новини, які сьогодні трапляються в Польщі та всьому світі. Повірте мені, що у нас новини з'являються швидше, ніж в Т С Н. Тому я вас запрошую. І щодо вчорашнього відео, якого ви не бачили, напевно, перейдіть, будь ласка, тому що там ксенофобський випадок, який стався в трамваї в Варшаві, ну, це не приємна ситуація. Хоч він небагато має переглядів, але мені не треба бігати за переглядами. У мене є ви, і я вам дякую. Тому вгадуйте ім'я мого сина і скажу так, в наступному відео я зроблю промо. Тому якщо, якщо вам просто цікаво, то давайте долучайтеся до гри. Уже взяло більше сімсот, сімсот людей участь, і думаю, що ви також долучитеся. Ці прекрасні квіти я придбав своїй дружині ці, так, на те, що вона вийшла з лікарні, і благополучно у нас все пройшло. Ще будуть деякі, знову ж таки, штуки, які повинні ми будемо через лікарню пройти. Ну, але це гени, вади вроджені. Все, більш нічого не скажу. Я і так багато говорю, правда? десять хвилин з половиною, я собі обіцяв, що будуть по три, по три хвилини відео. Ну, перепрошую, друзі. Сподіваюся, ви підтримаєте мій гумор, хорошого вам настрою, неділі. І у нас м- сімнадцята тридцять два в момент запису відео. Що я ще хочу вам сказати? Євросоюз не може напряму скасувати і так жорстко тимчасовий захист. Ну, тому що це буде хаос. Проте вони будуть плавно переходити до всього. Так, як і в Україні. Мобілізація, вона переходить плавно до того, що поступово всіх будуть забирати. Ви це бачите. І в кожній країні буде так само. І в кож... на кожному континенті буде подібна ситуація. Колись Європа започаткувала пенсійний фонд як під назвою ЗУС, так, в Польщі. Китай це перейняв згодом, бо там раніше це все робилося, як то кажуть, селами, так? Міський голова або селищний голова рішав, кому скільки пенсії заплатити. Або ж підприємці це вирішували. От таке ноу-хау. І, як сказав директор ЗУСу, що у них перейняли цю всю стратегію, ну, в Європі, Китай.
І що я вам хочу сказати? Треба слухати розумних людей. Вони кажуть інколи правду. Просто треба читати між реченнями. І люблю вас. До нових зустрічей!